29 квітня 2025 рік. Місто Сундальсьора, Королівство Норге. 17:11 за місцевим часом. Я розумію, що слухати довгі оповідання значно важче, а от невеличкі розповіді, такі байки, як у Юрія Вухналя, я думаю, доречно згадати саме зараз. За вікном, наприклад, поруч зі мною іде дощик, саме час для читання. А хто де знаходиться в цей час зараз, чи хто коли буде дивитись це відео, я не знаю. А до чого я веду в цій преамбулі, це те, що щирість дійсно така якість, яка має бути за будь-якої погоди. Оповідання зветься «Щирий українець», воно так названо з іронією по відношенню до головного персонажу. Але зрозуміло, що якщо читати, і я зараз прочитаю відповідно цю байку, уважно, то можна збагнути, що таке ж оповідання могло бути про щирого представника будь-якої країни, будь-якого народу, і кожен може, чітко треба вимовляти слова, і кожен може роздивитися в собі чи малодушшя, чи ознаки боягуза, чи якісь недоліки через слабкість характеру. У кожного різні шляхи в житті, але та мораль, до якої підводить автор, хай буде знайдена кожним і кожною самостійно. Тобто кожна душа хай відкриє для себе цей світ щирості. Отже, ой чхну. Ну, перепрошую, напевне, я змерзла. Отже, щирий українець Юрій ВУХНАЛЬ.
Як? Ви не знаєте Ничипора Мартиновича Голопупенка? Не знаєте Ничипора Мартиновича, того, що має довгі козацькі вуса, того, що принципово носить українську сорочку, гаптовану в кустарспільці, того, що взимку носить сіру смушеву українську шапку, того, що має двох синів Тараса й Остапа, того, що знає на пам'ять Івана Підкову, «Б'ють пороги» й Перебендю, того, що має в хаті заквітчаний рушниками портрет батька Тараса, того, що в п'єсі «Ковбаса та чарка» грає Шпоньку, а в «Сватанні на Гончарівці» старшого свата, того, що лається виключно російською мовою, того, що всі звуть щирим українцем, ви не знаєте? Та хіба ж ви його не знаєте? Уперше я зустрів Ничипора Мартиновича торік у Тарасів день на Основ'янівськім мосту. Лежав бідолаха на снігу п'яненький, нівроку йому, лежав, плакав і декламував. Було колись в Україні, от п'яного як прочитати? <clears throat> Не вчилася я п'яного грати, чесно скажу, чоловіка. А якби це була жінка, як би я це читала? Було колись в Україні, ревіли гармати. Було запорожців... Не так же ж, ні? Ні, не так. А як п'яні виглядають? Можна потренуватися на тверезу голову. Вміли ладно панувати, а потім ще дужче заплакав і, схлипуючи, казав далі. Спи, Тарасе, тихо, тихо, поки Бог розбудить. Твого слова на Вкраїні повік не забудуть. Та так зайшовся слізьми, що аж жалко стало бідолаху. Підвів я його і повів додому. З панихиди йду. По батькові Тарасові правили панихиду, розповів, схлипуючи, Ничипір Мартинович, а потім хитнув головою, заплакав ще дужче, приказуючи крізь плач. Гине славна батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Випив, з горя випив. Вгамувався нарешті Ничипір Мартинович, а далі скрикнув і знову заплакав.
Та хіба ж тепер п'ють? Колись пили, Боже мій, як пили, голубе мій, як пили. Послухай, голубе, у Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром, відром вино розливають. Льохи, шинки шинкарками, з винами, з медами закупили запорожці та й пиють коряками. Голубе сизе мій, коряками пили. Гукав захоплено Ничипір Мартинович. А хіба в нас п'ють? А люди були, що за люди були? В червоних штанях оксамитних матнею вулицею мете й іде козак. Коня свого товариша й жупан одягає, і шаблюка, мов гадюка, і ратище дручинно, і самопал семип'ядний повис за плечима. Голубе сизий, обняв мене Ничипір Мартинович. Пойми, шаблюка, як гадюка. Ничипір Мартинович не плакав, а бугаєм ревів. Світе тихий краю, милий моя Україно! За що тебе сплюндрували, за що, мамо, гинеш? Боже мій праведний, а дійсно, за що, мамо, гинеш? Насилу довів додому його, біля хвіртки він обняв мене і, цілуючи, проказав. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Так у сльозах і пішов до хати. Другим разом я зустрів Ничипора Мартиновича в трамваї. Здоров, голубе сизий, привітався він до мене. Газетку читаєш? А я, по правді, не люблю наших газеток читати. По галиційському більш пишуть, непонятно. Немає рідної мови, не кажи, голубе, немає. Не так пишуть, як батько Тарас писав, не так. І не говори не так. Та й людей щирих українців тепер немає. Перевертні та євреї самі. Ничипір Мартинович нахилився до мого вуха і зашепотів. Скажу я тобі по правді, не торкаючись національного питання, не люблю я жидів, як хочеш, не люблю.
Коли злазили з трамваю, хтось ненароком штовхнув Ничипора Мартиновича у спину. Він обернувся і гукнув обурено товстим щирим українським голосом: «Какая эта сволочь меня в лопатки садыкнула!» І вже більше не довелося побачити мені Ничипора Мартиновича, громадянина Голопупенка. Умер він, але вмер не просто, а козацькою смертю. Розповідала Оксана Орхимівна, дружина його, як на масляній в гостях розійшовся бідолаха, згадав козацтво і захотів по-козацькому пити. Налив у циберку горілки і почав ополоником сьорбати. Не витримало щире українське нутро, загорілося і помер на другий день щирий українець Ничипір Мартинович Голопупенко. І ще розповідала, що перед смертю заповідав він укрити його труну китайкою. 3 дні стояли Остапко і Тарасик у черзі біля церопкоопу, та так і не достоялися, бо дух от покійника нехороший пішов. Довелося ховати без китайки.